Клематис улюблений садівниками, в'юнкий багаторічник, він приваблює красою, різноманітністю форм і забарвлень суцвіть. Підписуйтесь на наші канали початківцю квітникарю. Під час покупки саджанця цієї декоративної ліани варто звернути увагу не тільки на зовнішній вигляд, характеристики сорту, зимостійкість, але і групу обрізки, до якої відноситься рослина. Все, що вам потрібно знати про клематиси три групи обрізки, як відомо, все клематиси діляться на три групи обрізки, потрапляють в ту чи іншу групу вони в залежності від того, коли і на яких пагонах цвітуть. У цій статті ми зупинимося лише на особливостях клематисів три групи, а про перші два можна дізнатися в нашому матеріалі, коли цвітуть клематиси три групи. Клематиси, що відносяться до цієї групи, зацвітають в кінці літа, початку осені, зазвичай в серпні-вересні. На яких пагонах цвітуть клематиси три групи? Клематиси цього року цвітуть тільки на пагонах поточного року, старі пагони залишаються порожніми. Коли обрізати клематиси три групи? З огляду на що нирки закладаються тільки на молодих пагонах, зберігати старі батоги сенсу немає, тим більше, що з часом вони починають розростатися, утворюючи неохайний зміїний клубок. Саме тому, що весни клематиси три групи необхідно нещадно обрізати. Яка схема обрізки клематисів три групи? З обрізанням все досить просто. Всі торішні пагони, на яких клематис цвів попереднім літом, обрізають до однієї, максимум, до двох нирок, дворічні і трирічні, а також пошкоджені або підмерзлі торішні пагони видаляють на кільце, молоду поросль, яка утворилася в минулому сезоні, але цвітіння на ній не було, видаляти не потрібно. Молодий клематис в рік посадки обов'язково обрізають восени, щоб він добре прижився і перезимував. У рослин три групи обрізки обрізають всі пагони до трьох нирок. Термін обрізки – жовтень, початок листопада, до перших заморозків. Клематиси три групи обрізки, кращі сорти і види до три групи обрізки відносять наступні види клематисів: клематис жакмана, клематис східний, клематис вітіцелла, клематис різнолистий, клематис тангутський, клематис тексенсіс, клематис прямий. Сортів клематисів три групи велика кількість, ми склали добірку найпопулярніших з них. Беріть на замітку. Оленка. Оленка приваблива рожевими схожими на дзвіночки суцвіттями, у довжину ліана досягає 1,5-2, але врахуйте, що пагони у рослин цього сорту не чіпляються за опору і, отже, потребують підв'язки. Цвітіння триває весь сезон з червня по вересень. Сорт відрізняється відмінною морозостійкістю і прекрасно підходить для вирощування в середній смузі. Арабелла. Клематис Арабелла порадує великими фіолетовими квітками з кремовим віночком. В центрі така рослина стане прикрасою будь-якого саду. Не дивно, що це один з найпоширеніших сортів цієї ліани. Клематис Арабелла цвіте з червня по жовтень, виростає до 2 м в довжину.
Влітку вся ліана густо усипана суцвіттями, морозостійкість сорту дуже висока. Цю рослину можна вирощувати як почвопокривну або балконну. Валенберг. Валенбург – розкішний сорт клематиса вітіцелла з фіолетово-рожевими пелюстками з білим центром. Цвіте в червні-вересні. Довжина ліани досягає 3 м, пагони добре деруться по опорі, в тому числі по пишним чагарниках і деревах. Грюнвальд. Клематис сорту Грюнвальд захоплює багатою пурпуровою забарвленням суцвіть. Самі квітки досить великі, діаметром 10-12 см, рослина може досягати 3-5 м в довжину, цвітіння припадає на червень-вересень. Сорт невибагливий, відмінно підходить для озеленення альтанок, пергол, парканів, данута. Данута – сорт крупноквіткових клематисів з ліловато-рожевим забарвленням пелюсток. Цвіте пишно в червні-липні, на відміну від більшості інших побратимів по третій групі обрізки. Довжина лози 2,5-3,5 м, пагони добре чіпляються і не потребують підв'язки. Морозостійкість цього клематиса висока. Мадам Джулія Коревон. Клематис сорту Мадам Джулія Коревон захоплює неймовірними винно-червоними суцвіттями, якими він покритий з червня по вересень. Незважаючи на свою красу, цей клематис відрізняється невибагливістю, невимогливістю до ґрунту, зимостійкістю. Він буйно росте, досягаючи 4 м в довжину, і підходить для створення літньої живоплоту на опорі з сітки. Morning Sky. Morning Sky – досить молодий сорт крупноцветкового клематиса польської селекції. Суцвіття у цього клематиса бузкові з рожевою прожилкою по центру пелюсток. Цвіте ця ліана дуже пишно з кінця червня до середини серпня. Морозів не боїться, добре дереться по опорах. Пол Берджес. Пол Ферджес – клематис з чарівними білосніжними суцвіттями. Цвітіння випадає на липень-жовтень. Цей клематис росте дуже швидко і в довжину може досягати 7 метрів. Пагони охоче деруться по опорі. Пурпури Аполлону Елеганс. Гордість клематиса пурпури Аполлону Елеганс – махрові суцвіття пурпурного кольору. Повз такої садової ліани не пройдеш. Цвіте цей клематис в липні-вересні. Довжина ліани до 3 м, сорт вважається морозостійким. Варто мати на увазі, що рослина потребує хорошого освітлення. Рококола. Сорт з кумедною назвою рококола творіння естонських селекціонерів. Цей клематис розчулює білими суцвіттями з кремовими прожилками. Довжина ліани невелика, близько 1,5-2 м, цвіте цей клематис рясно. З серпня по жовтень добре дереться по опорах, хвойних деревах і чагарниках. Можливо, вам будуть корисні інші матеріали огород про вирощування клематисів.